Коли опада тихо листя, коли наступа листопад, вертає нас пам'ять вогниста у роки минулі назад.
А там розриваються кулі, там гинуть українські сини. Підступна ворожа навала, країни не хочуть вони.
Полеглі за нашу свободу, вони гартували нам меч, бо вірили в силу народу, що скине ярмо своїх плеч. Просимо покласти квіти до пам'ятника першому президенту Західноукраїнської Народної Республіки Євгену Петрушевичу та до могили батьків отця Омеляна та Савини Петрушевича.
Десятиліття дев'ятнадцятого століття, у вісімнадцятому-двадцятих роках. Саме листопадовий чин, або як його ще називають, листопадовий зрив, який мав місце у Львові і як дев'яносто шосту річницю якого ми сьогодні відзначаємо, це є одна з тих найяскравіших сторінок української військової історії, сторінок, якою ми можемо гордитися. Власне, вісімнадцятий рік – це був рік, коли Австро-Угорська імперія ослабла в результаті Першої світової війни. Вона не була вже в стані контролювати свої периферійні окуповані території. І був, звичайно, великий ризик і ймовірність, що владу у свої руки візьмуть поляки. Моя мова українська, я маю свою релігію, свою віру, своїх предків славних. Цей англієць був сильно здивований, сказав, це немислимо, цю націю не можна поставити на коліна. Ні, її не можна поставити на коліна. Ми були часто в неволі, але і в неволі ми залишалися вільними людьми. Тому вірмо в нас, в наші сили, не покладаємося на чужих, тільки самі на себе. І за будь-яких обставин, за будь-яких труднощів ми переможемо. Україна обов'язково переможе. Дякую. Слава Україні!
Хочу сказати, що ми тут зібралися біля великого сина українського народу, вихідця з нашого міста Буська, славного Євгена Петрушевича. Євген Петрушевич все своє життя боровся за утвердження українського народу, виношуючи з самого початку ідею української державності.
Талант свій подарую Україні, землі, як Ісус та пером, землі, як і співала Соломія, землі, що повна вірою й добром. Талант свій подарую Україні, і за неї щиро Богу помолюсь, наповняй душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячу нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо майбуття. Талант свій подарую Україні, віддам запал юначий без вагань, щоб осягати мудрості глибині, щоб подолати всі вершини знань. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячу нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо майбуття. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячу нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо майбуття. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячу нині найкращі сторінки життя.
У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні так важко зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, тільки полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що тремтує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною впали, сивиною впали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться, всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Йдемо бій, ми йдемо бій, під горища руїни, за рідний край, за нарід свій, за волю України. Ми йдемо бій, земля гуде, радіють гори степи, до нас на бій благослови, могучий дух Мазепи. Ми йдемо бій, земля гуде, радіють гори степи, до нас на бій благослови, могучий дух Мазепи. Нам не страшні червоний гнів і дикі орди сходу. Ми йдемо бій за нарід свій, за волю для народу. Хай грім гуде, най дощ іде, хай котяться лавини. Ми йдемо бій за нарід свій, за волю України. Йдемо, браття, ми завжди боротись до загину, за рідний край, за нарід свій, за вільну Україну. Вставаймо, браття, до боротьби, ходімо разом з нами, щоб наші дочки і сини не лишились рабами. Ми йдемо бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас на бій благословив могучий дух Мазепи. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Шостої річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки оголошується закритим.